От є такий класний показник SAIDI, SAIDI, у нас по-різному його називають, S A I D. Е, от він говорить про е, середню тривалість відключень е, споживача на рік. І у нас, грубо кажучи, чесно, от в декількох сільських, сільських місцевостях, тобто декілька О С Рів, в яких дуже є багато сільської місцевості, густих лісів і так далі, такі відключення можуть безпричинно тривати в районі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот хвилин на рік. В той час, коли ми беремо якийсь найкращий європейський стандарт, і він говорить, що таке відключення не може тривати більше, ніж сто. Тобто, ну, різниця разюча, вона велика. І, можливо, нам, як жителям міст, там, Києва, Київської області, чи, ну, я не знаю, звідки саме ви вмикаєтеся, але ми, так, от ми, як урбаністи, не так сильно звикли до цієї проблеми, але в селах це досить поширена практика, коли десь щось, там якась лінія зламала, щось обвалилось, хтось не приїхав, щось не полагодили.
Ми з Києва.